вісімнадцятий мікс. Ось такий набір, піжама, футболка та штани. В коробці йде від бренду Only Sons, розмір L. Такі футболки Jack Jones, світшот спортивний. Різні розміри, багато ходових розмірів M, L, X L. Ось такі класні футболки з принтом. Багато базових моделей. Ця модель в ростовкою. Сорочки літні, шорти, кофти в стилі поло, спортивні шорти, такі футболки, шорти, джинсові шорти, лонгслів, шорти, спортивна кофта. Багато моделей є оверсайз, зіпка, кофта в стилі поло, худі з капюшоном, джинси широкі, кофти, сорочка літня, вітровка, спортивні штани, джинси, спортивні штани.